За радість в серці, спокій, за мир в душі глибокий,
Божі, вітаємо вас на урочистому служінні з нагоди 30-річного ювілею Біблійного коледжу «Світло Євангелія» у місті Дніпро.
За радість у спасінні, за те, що підкріпляєш в боротьбі, за всю твою милість.
Коли починався цей коледж, багато з нас це були ще малі діти, але ми сьогодні можемо разом розділити радість за це служіння, за плоди цього служіння і пригадати той шлях, яким Бог вів вас і вів нас. За увесь час приблизно навчалося 400 студентів, і 300 з них завершили навчання, отримали дипломи.
Дякую тобі, я дякую тобі.
За один такий невимовний духовний дар Божий я хочу подякувати Бога. Це за пам'ять і за наші спогади.
Я дякую тобі, я дякую тобі, мій Бог, за радість в серці, спокій, за мир в душі глибокий.
Но многие пожертвовали какими-то очень такими серьезными вещами, работами хорошими, еще чем-то, для того, чтобы приехать учиться. И Бог вознаградил и восполнил. Не было даже одного дня, чтобы я пожалел. Это того стоит.
Те, що підкріпляєш в боротьбі, за всю твою милість, за кров, що пролилась, за все, що добре.
Ну, кожну неділю у нас були нові вчителі. Кожну неділю. Новий предмет, новий вчитель. І тут же практика. Це початок церков Комунар, Скеля Спасіння. Тут же практика Лівобережний. Тому, брати і сестри, велика подяка всім вчителям, всім, хто був задіяний, всі, хто допомагав, і повара, і всі, хто молилися.
Я дякую тобі, я дякую тобі, я дякую тобі.
І нехай краще, і сильніше, і розширеніше для Божої слави буде попереду. Амінь.
Я дякую тобі, я дякую тобі, мій Бог, за радість в серці, спокій, за мир в душі глибокий, за те, що бережеш.